Сергію, розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація на даний момент поблизу Бахмута. Як ви її оцінюєте? Наскільки складною вона є? На бахмутському напрямку, як і на всій лінії бойового зіткнення, противник активізував наступальні дії, застосовує при цьому артилерію всіх калібрів, практично не обмежує себе в застосуванні боєприпасів з покращенням погодних умов. Почав наносити ракетно-бомбові удари як по передньому краю, так і по глибині нашої оборони, також по населеним пунктам. Активно застосовує ПІВІ-дрони як день і вночі. Намагається знищити за допомогою них на наші позиції, намагається нанести ураження особового складу та порушити ближню логістику. Застосовує також більш дальні засоби БПЛА типу Орлан, залітає в глибину. Нашої оборони намагаються виявити позиції артилерії, скупчення особового складу, розташування нашої техніки для подальшого її ураження, попри заяви російських воєнкорів поблизу що вони взяли населений пункт Богданівка. Перемоги їхньої на даної на даному напрямку немає. Населений пункт Богданівка частково продовжує контролюватися силами оборони України. Взагалі, населений пункт, район населених пунктів Богданівка хромове Хромве стає для противника пріоритетним. Вони мають тут частковий успіх і в подальшому імовірно будуть намагатися обходити населений пункт часів'я для спроб подальшого захоплення. Максимально при цьому не в'язуючись у і не втягуючись. У міські бої щодо населених пунктів Кліщівка Андріївка тут противник успіху не має. Сили оборони мають можливість контролювати більш дальні підходи до наших позицій, знищують противника ще на підходах по населеному пункту. Іванівська Противник вже декілька тижнів намагається покращити своє положення, проводить штурмові дії в напрямку даного населеного пункту. Тут він активно застосовує свою певну техніку, але він також тут своєчасно виявляється та знищується. Наші четверті бригаді оперативного призначення Рубіж моральний стан свого стаду дозволяє виконувати задачі. Наносимо вогневе ураження. Люди бачать свою роботу, бачать результат цієї роботи. підрозділ для оборони стійкий. Також маємо необхідні засоби для ведення активної оборони. Пане Сергію, хочемо уточнити за даними Генштабу. Напередодні ворог зосередився на штурмах та атаках на Куп'янському напрямку. Чи спостерігаєте ви перегрупування у вашому секторі? Противник, противник активізувався, як я говорив, по всій лінії фронту, і так, напевно, буде. Продовжуватися допоки не будуть вибори в Російській Федерації. Їм потрібні перемоги їм потрібні успіхи. На також самий мінімальний успіх, самий малий населений пункт, сама звичайна висота на місцевості буде приподноситися як життя дуже серйозного укріпленого району для підняття рейтингів. Поповнення до особового складу приходить постійно. Немає чіткої визначеної кількості особового складу, яка діє на даному напрямку. Противник досить вдало маневрує своїми. Резервами своїм поповненням в нього достатній кількості особового складу, достатньо кількості боєприпасів. Також він отримає дані боєприпаси від своїх малочисельних союзників. Іноді це навіть боєприпаси, які ще радянським союзом постачалися як допомога або за кошти країни, які зараз їм активно допомагають. Також є напевно є по вогневому раженню. Видно. Що менш якісні боєприпаси, які е, постачаються до противника, виготовлені ну вже пострадянський період в тих країнах, де є дана промисловість, а хотілося б також уточнити, а яке озброєння ворога наразі для вас становить найбільшу проблему, тому що. Е, той же міністр оборони України Рустем Умєров говорив, що росіяни зараз випускають в 5-10 разів більше артснарядів, аніж Збройні сили України. Ви говорили про орлани, які залітають в глиб території для того, щоб виявити позиції ракетно-бомбові удари. Що з цього найбільшу небезпеку становить? Найбільше небезпеку становить їхня артилерія, тому що кількість боєприпасів, звичайно, не така, як на початку війни, випущена в нашу сторону. Але поки що, звісно, вони в нас цьому переважають саме в кількості боєприпасів, активно застосовують їх півідрони, Почали активно застосовувати їх вночі. Це звісно. Порушує нашу логістику, нашу евакуацію поранених, нашу заміну підрозділів на передньому краї, нашу доставку боєприпасів орлани так можуть залітати на більшу глибину. Вони періодично вражаються силами ППО. Але все-таки, все-таки, в даному напрямку орлани, ланцети, вони певні певну шкоду і певну перешкоду для застосування наших підрозділів, звичайно. Наносять тут мова не говорить про ураження. В нас досить гарна активна артилерія, яка не дає їм просуватися, не дає їм також маневрувати, але для сховування дій наших підрозділів вони нам постійно шкодять, розвідують, вишукують цілі. Але протидія є даним даним діям противника критичної ситуації немає.